Вітаю, душа! Дякую тобі за вибір свідомого духовного життя. Ти робиш великий крок, який не лише змінює твоє особисте буття, позитивно впливає на твій рід і навколишній світ. Ти відкриваєш для себе глибину внутрішнього світу і розумієш важливість зв'язку з божественними наставниками, з матір'ю землею, з природою та своєю істинною суттю. Цей шлях наповнює тебе силою, мудрістю та гармонією. Вчишся чути себе, вчишся прощати, відпускати і рухатись вперед, незважаючи на труднощі, які можуть виникати. І саме через цей процес ти стаєш не лише кращою людиною для себе, а для всіх, хто тебе оточує. Твій вибір – це не лише особистий шлях, а частина більшого руху, еволюції, духовної еволюції в світі. Адже коли кожен з нас звертається до духовності і внутрішнього очищення, ми створюємо більшу єдність і взаєморозуміння серед людей. Я дякую тобі за цей вибір, за те, що ти вибираєш бути свідомою, бути відкритою до духовного зростання, розвитку, благословення для себе і для всіх навколо. Це прекрасна подорож, і ти на правильному шляху. Нехай цей шлях буде наповнений світлом, любов'ю та безмежним спокоєм. Сьогодні, душа, я запрошую тебе до медитації зцілення дерева роду енергіями Архангела Рафаїла і Археї Марії для очищення родових ліній і відновлення енергії вашого роду. Архангел Рафаїл відповідає за зцілення та відновлення енергії, а Архея Марія є втіленням материнської любові та гармонії. Їхні енергії можуть допомогти вам в процесі зцілення як фізично, так і емоційно, зцілюючи як вас, так і ваших предків. Знайдіть тихе, спокійне місце, де ви зможете розслабитися, зосередитись. Ви можете запалити свічку або використовувати пахощі для створення атмосфери розслаблення. Сядьте зручно або ляжте, щоб вашій спині було легко. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб розслабити своє тіло і розум. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на декілька секунд і можете видихнути чотири повільні ніжні видихи. Зробіть ще раз глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд. Можете видихнути чотири ніжні повільні видихи.
Зробіть ще один раз і відчуйте розслаблення у всьому вашому тілі. Добре. Дихайте, як ви звичайно дихаєте, і направте свою увагу на своє дихання. Це ваш Божественний Дух перебуває в цьому тілісному храмі. Як дух почуває себе тут? Ви єдині з ним. Ваш дух, ваш розум і тіло єдині в цьому моменті. Направте увагу в зону свого серця, в сердечну чакру, якого вона кольору. Архангел Рафаїл поруч зараз з вами і показує божественну енергію зелено-смарагдового кольору, яка огортає ваше серце і зцілює його від травм вашого минулого досвіду. Серце – це ваш зв'язок з Богом. Відчуйте, як цілюще божественне світло наповнює ваше серце зараз, як потік божественної любові трансформує всі образи в енергію чистої вдячності за те, що ви є. Ваш дух говорить: я є, я істинно є, тут і зараз. Побудьте з ним наодинці, під ангельською опікою Архангела Рафаїла і Археї Марії. Добра душа, тепер Архангел Рафаїл запрошує вас в духовну подорож до зцілення вашого дерева роду. Уявіть зараз, що ви перебуваєте в лісі. Повітря свіже, спокійне, і ви відчуваєте, як природа навколо вас оживає. Зробіть перший крок і відчуйте землю під ногами. Ліс спокійний і запрошує вас до себе. Ви чуєте спів птахів, шелест листя вітром. Ви йдете стежкою, яка огортає вас зеленою красою.
І відчуваєте, як ваші думки стають яснішими, а серце легшим. І ось попереду ви бачите світло, яке пробивається крізь дерева. Це світло веде вас далі, і ви відчуваєте, як це світло привітно кличе вас до поляни. Ідучи по стежці, ви відчуваєте, як ліс стає все більш тихим і загадковим. Дерев'яні стовбури навколо вас великі і міцні, а корені їх, здається, обвивають землю, створюючи енергію підтримки і сили. Ви розумієте, що цей ліс має багатовікову історію, так само, як і ваш рід. Під ногами ви відчуваєте м'який мох і трохи вологу землю. Ви крок за кроком наближаєтеся до світла, яке стає все більш інтенсивним. І ось через кілька кроків перед вами з'являється маленька галявина. Ви виходите з лісу на велику поляну. Повітря тут тепле і наповнене енергією, що йде від самого серця землі. У центрі поляни стоїть величезне дерево. Це дерево вашого роду. Його гілки простягаються високо в небо, а коріння глибоко вбирає енергію землі. Уважно подивіться на дерево свого роду, наскільки воно міцне. Ви відчуваєте, як ваше серце налаштовується на його ритм, як ваше тіло наповнюється тишею і спокоєм. Це дерево – ваш родовий зв'язок з предками та нащадками. Ваше тіло все більш розслабляється з кожним подихом. Ви стоїте біля великого дерева роду і готові зробити заклик до вищих наставників. Повторюйте за мною цей заклик. Іменем Бога в собі я проявляю свою божественну волю Я закликаю енергію Архангела Рафаїла, Цілителя Небесного, і Археї Марії, материнське світло любові та зцілення. Прошу вас прийти сюди, в це священне місце, і наповнити мене та мій рід світлом, любов'ю, гармонією та зціленням. Ви бачите, як коріння дерева роду глибоко йде в землю. Це ваші предки. Стовбур – це ви, гілки – ваші нащадки, народжені або навіть ще не народжені. Ви відчуваєте зв'язок з родом в усіх напрямках часу. Ви готові з'єднатися з родом, промовивши мантру з'єднання. Повторюйте за мною мантру. Зі смиренням і любов'ю я звертаюся до свого роду. Прийміть енергію зцілення. Нехай все, що було заблоковане, отримає світло. Нехай болі минулого трансформуються в мудрість. Нехай любов тече через покоління. Так є, так існує істина. Уявіть, як енергія Архангела Рафаїла, смарагдове світло, входить в вашу коронну чакру. Воно повільно стікає по всьому тілу, наповнюючи кожну клітинку зціленням. Тепер уявіть, як Архея Марія кладе руки на ваше серце. Її енергія м'яка, лагідна, як материнська ласка. Вона розкриває ваше духовне серце для любові, прийняття і прощення.
Від вас світло починає линути вниз у землю, у коріння дерева роду. Воно йде до предків, наповнюючи їх, звільняючи їх від болю, страждань, нерозуміння, а потім світло підіймається вгору, до гілок, до дітей, онуків, правнуків і так до кінця віків. Скажіть собі подумки або тихо вголос. Я є канал божественного зцілення. Через мене любов і світло йдуть у мій рід. Нехай усі лінії мого роду, Отця і Матері, будуть очищені благословенні. Так є, так існує істина. Побудьте ще деякий час в благодатних енергіях архангелів. Побудьте у з'єднанні з вашим родом. Можливо, ви когось бачите зараз із своїх предків. Скажіть їм, як ви їх любите. І коли будете готові повернутися в теперішній момент, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів і повільно повертайтеся. Подякуйте Архангелу Рафаїлу і Археї Марії в коментарях і в вашій повсякденній молитві наодинці з Богом.
Дякую, Архангеле Рафаїле, дякую, Архея Марія, за ваше світло, вашу любов і вашу присутність в моєму житті. Зцілення сталося. І так є. Амінь. Подякувати мені, як провіднику, ви можете, замовивши мої духовні книжки або донатом на розвиток каналу Духовного зцілення. Я обіймаю вас серцем, нехай благодатні енергії зцілення увійдуть у ваше життя, в ваш рід, з любов'ю і благословенням Олімпія.